Вітаю, шановні здобувачі! З початком цієї страшної війни однозначно кожен з вас задумувався над тим, як організовувати власне життя, яким чином продовжувати отримати якісну освіту. Повірте, про те саме думали і ми, ваші викладачі. Але разом з тим для всіх нас ключовим питанням стояло ще одне: які ж технології роботи з здобувачами добирати для того, щоб цей освітній процес був дійсно ефективним, цікавим і мотивуючим для вас? Тому наразі для студентів магістратури хочу запропонувати дисципліну за вибором під назвою «Технології подолання труднощів педагогічної діяльності в обмежених умовах». Про що поговоримо? Звичайно, ми з вами дамо сутнісну і загальну характеристику поняття педагогічної технології, тобто концептуальне розуміння педагогічної технології як проекту конкретної педагогічної системи, яка реалізується. Ми дамо ретроспективний аналіз існуючих технологій, причини розробки, появи нових і популярності окремих педагогічних технологій. Поговоримо про інформаційні технології і освітню стратегію держави в плані реалізації цих освітніх технологій. Звичайно, окреслимо різні вектори пошуку шляхів вирішення проблеми в організації освітнього процесу в обмежених умовах. Тут буде йти мова і про загальнонаціональний рівень розв'язання проблеми освіти в обмежених умовах, і про платформи дистанційного та змішаного навчання, в тому числі про всеукраїнську школу онлайн, про національний освітній процес, його синергію, інтеграцію, менеджмент, яким чином він сьогодні організований. Звичайно, про різні моделі вирішення проблем обмежених умов навчання та на рівні закладів освіти. І ключова така ідея полягає в тому, щоб ми з вами розглянули ті провідні освітні тренди, якими сьогодні ми можемо користуватися в Україні. Починаючи від цифрової освіти, змішаного навчання до технологій доповненої реальності під час проведення навчальних занять і в позанавчальній роботі, це і гейміфікація, і ігрові технології. Обов'язково поговоримо про STEM-освіту, про збережувані технології, які ми застосовуємо, ну і пригадаємо добре всім вже знайомі пленарні уроки, сингапурські навчальні структури і так далі. І так само буде приділена увага неформальній освіті в подоланні труднощів педагогічної діяльності в обмежених умовах і тим сучасним трендам, які використовуються в шкільній освіті. Це буде йти мова про індивідуальні освітні стратегії педагогів, про ті авторські школи, які на сьогодні діють в Україні, особливості їх діяльності, тобто які освітні системи вони нам представляють і як вони можуть бути корисними особисто для вас.
Про сучасні педагогічні технології в діяльності онлайн-закладів вітчизняних і про міжнародний, звичайно, досвід реалізації освітнього процесу в обмежених умовах. Одним словом, навіть десь, якщо щось сказала плутано, вибачайте, але можу вам обіцяти, що курс буде цікавим, курс буде повчальним і курс буде однозначно для вас корисним. Тому, будь ласка, під'єднуйтесь, буду дуже рада зустрітися з вами під час проведення занять. Дякую вам за увагу!